Мир Божий вам, брати і сестри. Я радий знову і знову бути з вами тут. Всіх бачити вас, бо ви мені рідні всі, близькі. І бо нас поєднав Христос. Бо не знаємо, де ми були всі, якщо б нас Христос не поєднав. А так, слава Богу, ми тут. Не робимо ніякі збитки ні собі, ні людям. І я думаю, що ми, кожен з нас зрозумів те, що може Бог зробити з нами. Тому що людина лише може себе опоганювати дужче, а Бог робить кращу людину. Бог робить те, що людині неможливо зробити. Ми сьогодні так само згадуємо страждання нашого Господа. І ці страждання Він переніс за нас усіх, не залишив лоно Отця, принизив себе до людини. І щоб спасти кожного з нас, дати шанс спасіння. Тому що ми всі знаємо, що людина не могла спастися законом, тому що не міг ніхто виконати закон, один Христос виконав закон. І через це прийшов наш Господь, щоб дати кожному з нас шанс, навіть не таких жорстоких умовах, як був закон, а набагато навіть зробив нам полегшення, покращення, що дійсно людина, котра хоче спастися, має шанс. І слава Богу, що ми його почули всі, і ми тепер з ним. Хвала йому за це і подяка. Хочу зачитати нам усім <clears throat> Євангелію від Луки, <clears throat> 9 розділ, 22 віршик. Ісусові треба багато постраждати. І сказав він, Синові людському треба багато постраждати, і його відцураються старші, первосвященники, книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне. Це неодноразово Господь говорив ці слова, неодноразово казав перед учениками, що йому треба багато страждати, і він постраждає. Але ми знаємо з Писання, що багато вони цього не розуміли, тому що закрито було для них це все ще на той час, але потім вони всі зрозуміли, коли він звершив своє воскресіння, і вони це все згадували, що він говорив їм. І так само <clears throat> Каже, що від нього відцуралися всі старші первосвященники, ті, хто мали його в першу чергу прийняти, бо фактично вони знали Писання, вони досліджували його, вони знали, де він має прийти, коли має прийти, але від них це так само було. Вони не прийняли Христа, не прийняли тому, що Він хотів щось внести, щось своє нове, щось краще, але для них це було набагато гірше. І це був для них якийсь, можна сказати, конкурент, той, хто увійшов в їхнє життя і хоче щось поміняти. А їм нічого не треба було міняти, тому що привикли так жити, і їм так було добре. І для чого щось собі міняти? Так само і багато тепер людей у світі так само кажуть. Для чого мені щось міняти? Я родився у такій, як от вірі, і так і буду. Але ніхто не задумується над тим, чи він буде спасенний, чи там, де він перебуває, чи там є дійсно та віра і чи дійсно там є Господь, чи там є, чи він ж просто називається християнином, чи він є дійсно християнином. Ніхто над цим не задумується. Багато у світі виконують і бояться більше людини, чим Господа. Бояться, що скаже людина, а не що скаже потім Бог. І це страшно на це дивитися, але каже Писання, що і ми такі були. Але слава Богу, що Господь нам відкрив це, що ми розуміємо це. Зачитаю нам ще Луки з 22 розділу, з 7 по 8 віршик, і <clears throat> таємна вечеря. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. Це була дійсно остання ця Пасха, яку Христос був на цій землі. І як йому було тяжко це все дивитися на своїх тих рідних, близьких, як з ким зріднився він з апостолами, що це, можна сказати, той останній день, коли він був з ними при життю, і знаючи, що має зараз йти через пару годин на той Голгофський хрест, і це для нього було дійсно тяжко залишати своїх. Він знав, що які мають бути іспити у них. Він знав, Як ми всі переживаємо за своїх дітей, коли йдемо, посилаємо їх десь на учобу, десь далеко, і переживаємо, тому що це наші діти. Так само і він переживав за своїх апостолів, як вони мають бути. Так, він буде з ними, але все одно людський фактор, це для всіх апостолів це було тяжко. Лишитися без батька, без того пастора, який їх має вести. І це для них буде дійсно тяжко, це будуть великі випробування. Я думаю, що він це думав постійно перед цим, як мала бути ця остання це застолля, це, де вони мали сидіти. І я думаю, як він дивився на них і думав: діточки мої, діточки, як я маю вас зберегти від цього світу, щоб вас світ не звів. І <coughs> вони питали його: де ти хочеш, щоб ми приготували тобі це застолля, де вони мають приймати Пасху. Він каже, що йдіть у місто, там побачите чоловіка, котрий буде нести воду, і йдіть за ним, і він, куди він зайде, прийдіть до нього і скажіть, що учитель казав, щоб ми приготували тут цю вечерю. Він вам покаже велику горницю, де ми маємо бути. І так це і сталося. <clears throat> І вони... А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: я дуже бажав споживати цю Пасху із вами, перш ніж муки прийняти, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Дійсно, коли сів він за стіл, що він дуже хотів з ними цю Пасху прийняти, бо хотів дійсно так само, як ми, хочемо мати з ними спільність, так і він хотів з ними мати спільність і показати цим, що він хоче, щоб кожен з нас ми мали спільність. Не лише ми самі в собі маємо бути, а ми маємо бути дійсно всі тут братами і сестрами, переживати один за одного. Так само і він за них переживав, дуже і дуже, я думаю, переживав, тому що він знав, що вони підуть у світ і вже не буде кому їх боронити, не буде Кому за них застатися, тому що цей світ жорстокий, цей світ не любить тих, хто говорить правду в очі. Цей світ не любить тих, хто докоряє тобі, що ти грішиш. Цей світ любить жити по накату, жити для тіла свого, для свого тіла усе догоджати своєму тілу. А ті, хто приходять до Христа, треба дійсно викинути з себе той гріх, викинути, очистити свій язик, свій розум. А це треба прикласти зусилля, ми всі це знаємо. Господь дає нам сили, тому що ми своїми силами дійсно не можемо себе ні очистити, не можемо себе змінити. Бо згадуючи своє покаяння, я згадую навіть той перший день, коли я покаявся, прийшов додому, і я відразу відчув зовсім другу людину в собі. Зовсім другу. Мені не хотілося вже цього світу, не хотілося мені дзвонити до своїх колегів, бо десь підемо неділя, погуляємо, по дурною поговоримо, поп'ємо. І багато-багато що такого, що у світі це норма. У світі це просто норма, це є ніякого гріху, ніякого, це є норма життя. І це всі знають так. І це дійсно було для мене вже відкрилося, це вже, що я робив у своєму світі, скільки я болю завдав Господу за свої ці роки, що я легковажив, що я те робив, що не вгодно Господу. І я не знаю, як він змилосердився наді мною, як він міг звернути увагу на таку людину. Але ми всі знаємо, який Господь добрий. Він дає руку не таким ще, де піднімає таких, що вже геть упали, що ми їх можемо переступати, а Господь витягує. За це йому хвала і подяка, що Він не такий, як ми, що може приступити, а Він дасть руку помочі. Лише поклич його, поклич, і Він дійсно тебе врятує. І при кінці він узяв застолля цього, узявши хліб, вчинивши подяку, поламав і дав їм, і <clears throat> проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Я думаю, так само і вони в той час не розуміли, за що він говорить, що він говорить, але це все вони потім згадають, коли він відійде. За яке тіло він говорить.
І це дійсно, йому не потрібно було Христу йти на ці страждання. Для чого, як він був там у себе, все було добре, але бачачи, що цей світ гине, бачачи, що цей світ йде до загибелі, опять, що може Господь опять змести, так як він змітав до цього разу цей світ, що всі провинилися, всі в гріхах жили. Так само і ми, напевно, котилися до цього. І лише Христос міг дати себе в жертву, ту єдину жертву, якою вже більше не треба давати нам ніяких жертв. Він віддав себе в жертву. Саму велику жертву, яка могла бути, своє тіло. Що з нас не знає, хто б це міг зробити. Каже, навіть не знаю, чи за такого ліпшого друга хто б міг таке зробити. Це дійсно велика жертва не за тих, хто нам друзі, а віддав своє життя він за тих, хто дійсно впали, хто дійсно в гріху. Це дійсно жодна людина, ми таке не зробили за тих, хто дійсно упав. Тому що ми і за рідного не знаю, чи таке би зробили, а він віддав своє життя за нас всіх, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. А по вечері так само і чашу, говорячи, оця чаша, новий заповіт моєї крові, що за вас проливається. Це дійсно пролилася та невинна кров, котра не повинна була проливатися, але він виконав волю Отця. Він дійсно той приклад для нас всіх, яким ми маємо бути слухняні, які ми маємо бути чути Господа і, читаючи це Писання, виконувати його, як виконував Христос, тому що Христос виконав цей закон до кінця і виконав волю Отця. Скільки нам треба в цьому вчитися? Скільки ми ще з вами помиляємося, скільки ми ще таке робимо, що деколи не угодно Господу. Але слава Богу, що ми бачимо той гріх і маємо шанс прийти до нього і, поклонивши свої коліна, попросити пробачення. Багато ж цього не роблять. Багато думає, що я ще встигну, це ще не мій час, я ще молодий, куди мені спішити. Та що там такого, що я буду, я так самий, я такий самий християнин, чого я там буду міняти щось в собі. Мені добре ж тепер жити. І багато цим живуть. Страшно подумати. Страшно подумати, що у містах, ще в селах люди ще трохи хоч пам'ятають за Господа. У містах, я бачу таке і ці інтерв'ю, забувають, особливо вже теперішні діти, забувають зовсім про Господа.
Питаються їх за Христа, вони можуть навіть не знати, хто такий Христос. Чули про такого, а не знають, для чого Він прийшов в цей світ. Страшно це подумати, до чого цей світ, і кажуть, що у нас війни. Отак само і ізраїльський народ, коли відходив від Господа, ми всі знаємо, Господь відходив від них, давав війни, розрухи, хвороби, неврожаї. І поки людина не зрозуміла, що вона прогрішила, і потім Господь і каялася перед Господом, і тоді Господь вертався до ізраїльського народу. Так само і нашій Україні треба каятися, бо багато ми грішили перед нашим Господом і грішимо. І грішуть люди до такої степені, що страшно уявити. І через це Господь пролив свою ту невинну кров, щоби спасти тих, хто піде до нього. Молитися нам треба саме за нашу Україну, за кожного братка, сестричку, за тих, хто упав. Не лише за добре молімося, а молімося за тих, хто дійсно, хто потребує нашої молитви. Бо ми бачимо багатьох тих, хто упав і потребують так само нашої руки, як і Господньої. Віддаємо і їм свою руку, щоб вони могли спастися. <clears throat> Але каже, що так, однак, за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як призначено, але <clears throat> горе тому чоловікові, хто його видає. Тяжко дійсно сидіти з своїм зрадником разом, котрий тебе має зараз видати. Це дійсно неописуємо. По-людському вже би був, вигнав його звідти і не хотів би з ним навіть і ні здороватися, нічого, знаючи, що він тобі зрадник. Але Господь, як то дійсно ягня, йшов на ту жертву. І навіть до нього він не проявив то ті емоції, не докорив йому, але він знав, що це має виконатися, і це сталося. І хвала Господу, що Він виконав волю Отця, що Він дав нам друге життя, другі думки, друге серце, що Він обновив нас. Він дійсно той Бог, котрий хоче своїм дітям лише доброго.
Ще зачитаю нам наостанок <clears throat> перше соборне післання святого Петра, перший розділ, 18-19 віршик. І знайте, що нетлінним сріблом та золотом відкуплені ви були від <clears throat> марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Не забуваємо, не забуваємо, що ми дійсно нас Христос обмив тою дорогоцінною кров'ю. Він дійсно дав нам життя в Господі. Він дав то життя набагато краще, життя у правді, у любові, у прощенні, ні в кого, щоб не було у нас ненависті, бо це не личить ні нам. Ми діти Божі і повинні бути тим зразком, дійсно, не лише для Господа, а для всіх людей, які є на світі, щоб люди так само тягнулися до Господа, як і ми тягнемося. Я дякую Господу, що ми можемо бути на цьому місці. Я дякую, що Він нас благословляє всіх. І нехай Господь допоможе нам і прийняти достойну ту причасть. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо на коліна і помолимося нашому живому Богу.